Всім привіт і слава Україні! Шановні глядачі, в Москві знімають мотиваційні відео для окупантів із розряду «Втрать одну руку на війні в Україні, а в іншій потримай сертифікат на мільйон». З вами «Контрпропаганда». Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки підготував спеціально для вас свіжі, гарячі і найновіші фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Двічі холостий постріл Шойгу. Жорстка конкуренція між розвідками всередині Росії продовжується. Успіхи служби зовнішньої розвідки на чолі з Наришкіним, який нещодавно розкрив підступні плани київського режиму створити чергову брудну бомбу, не дають покою загальноармійській розвідці країни-агресорки. 20 червня Шойгу похизувався і своїми розвідданими. Керівництво ЗСУ планує завдати ударів по території Росії, в тому числі по Криму, ракетами «Хаймарс» та «Storm Shadow». Застосування цих ракет поза зоною СВО означатиме повноцінне втягування США та Британії у конфлікт та спричинить негайні удари по центрах прийняття рішень в Україні, грізно попередив міністр нападіння Російської Федерації. Насправді, якщо правильно трактувати генеральний наратив роспропаганди «англосакси ведуть проксі-війну проти Росії», то Шойгу мав би наносити свої негайні удари по Пентагону та Вайтхолу. Відповідні координати є у Вікіпедії. А якщо виходити із ще одного наративу, що Київ є маріонетка в руках НАТО, то відповідно треба боротися із самими руками, які знаходяться у Брюсселі на бульварі Леопольда III, а не з тою маріонеткою, яку просто смикають за ниточки. Ну і нарешті існує третій наратив. Кордони Росії не закінчуються ніде. Тобто тоді що означає удари поза зоною СВО? Адже згідно Конституції самої Московії, це вже і є так звана нова територія Росії. Таким чином, виходить, що Шойгу натякав виключно на так звані нові регіони, включно із самим Кримом, де останнім часом бавовняний сезон значно довший за курортний. Цей грізний попереджувальний постріл Шойгу пролунав як чергова пропозиція домовитись із урахуванням нових реалій на землі. Але правда в тому, що реалії зараз настільки мінливі, що логіка Шойгу за ними просто не встигає. А от переговорна позиція Києва залишається незмінною. Кордони України визначаються міжнародними договорами, а не дальністю влучання із «Хаймарс» або «Storm Shadow».
А от Лондон вже на всяк випадок попередив Москву. Питання зняття санкцій із Російської Федерації почне розглядатися лише після виплати репарацій Україні. Тож виходить, що постріл Шойгу двічі холостий. Отже, друзі, традиційно на завершення нашого інформаційного випуску я залишаю заклик до вас. Ставайте нашими партнерами у спільній інформаційній боротьбі. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. На цьому в мене на сьогодні все. До побачення.